Влаштували школяри литовські, українські акції з великими прапорами на, м- на мості на підтримку України. Е, Зараз е, про це е, розповість вам е, Петро е, Пирогов, е, людина, яка очолює е, Український дім е, у Вільнюсі.
Е, Доброго дня. Е, Так, е, ця акція, я крім того, що Український дім е, співзасновник, ще є головою комітету інновацій в українській школі в Вільнюсі. І сьогодні якраз на знак подяки Литві е, е, в День Соборності України ми вирішили повторити акцію такий ланцюг єдності. В Україні кожен рік проводять через е, міст Патона, а ми вирішили через міст короля Міндаугаса, було розгорнутий литовський, український прапор. Ну, дітки вже підмерзли, бо не збираються, литовський вже згорнули, український ще є. Ну, от така от акція подяки Литві та те, що, за те, що ми маємо можливість тут ці діти вчитись в школі, біля трьох тисяч дітей знаходиться, е, навчається. Це діти, які приїхали з України, з Маріуполя, з Сімферополя, з Керчі, з Луганську, з Києва, зі Львова, з Тернополя, з усіх міст. І діти, і якби школа хоче подякувати за те, що ми маємо таку можливість е, знаходитись в Литві і за ту допомогу, яку Литва надає і військовим, і біженцям, ну і, в принципі, всім нам.
Е, Е, Ось дивіться, ну, акція вже закінчується, тут достатньо холодно, е, але е, дякую від вашого імені, від імені всіх українців. Е, Дякую литовським і українським школярам, е, Петру дякую і всім учителям, які тут. І зараз ми підемо на зустріч з учителями української школи, е, і з, ну, задля того, щоб поговорити про Україну, про подальшу підтримку, про ситуацію. Е, Дякую всім за допомогу. Е, Кожному литовцю е, велика подяка, бо я знаю, що тут майже кожна людина підтримує Україну е, так чи інакше, дієво, постійно, стало. І Литва є нашим найближчим, е, мабуть, е, партнером, союзником, другом, е, як і інші балтійські країни. І тут багато людей, яким не байдуже. Ось ви можете подивитися, це саме центр міста. На все добре, до нових зустрічей.
Разом до перемоги. Карту і кіпяргалес.
Це литовською.
Да, разом до перемоги.
Карту, е, карту іки пергале.
І кіпяргалес. І кіпярга.